Ця всесвітньо відома назва могла з'явитися через кумедну помилку або випадковість. Уявіть кінець 90-х. Ларі Пейдж та його напарник вирішили створити пошукову систему, здатну обробити неймовірну кількість інформації в інтернеті. Їм потрібна була назва, що відобразить цей космічний масштаб, і вони надихнулися математичним терміном «гугол». Це одиниця, за якою йдуть 100 нулів. Гігантське число для гігантської амбіції. І ось тут починається найцікавіше. За однією з найпопулярніших версій, під час обговорення назви або при перевірці вільного доменного імені, слово Google було випадково записано або вимовлене з невеликою помилкою, як Google. Можливо, це була просто одруківка, а може, просто так краще звучало. Але знаєте що? Новий варіант Google всім сподобався. Він звучав свіжо, легко запам'ятовувався, був унікальним, а головне, доменне ім'я google.com виявилося вільним. Тож команда вирішила, а чому б і ні? І так математичний Google офіційно перетворився на технологічний Google. Ось так, можливо, через невеличку випадковість чи вдалий збіг обставин народилася назва, яка не просто стала всесвітньо відомим брендом, а й увійшла в мову як дієслово. Загуглити тепер каже весь світ.